Ну що, можемо розпочинати чи ні? У нас, щоб не розтягувати цю процедуру, 3, 6, 8, 2 гарячих і 6 холодних.
Заберіть клей со стола. А хто гарячий?
А?
Хто гарячий?
Я не знаю, хто хоче яку гарячу.
Ну, давайте да, ще да.
Ще 4 хвилини, будь своєчасно починати в 12.
Почекайте.
Тоді ми якісь такі організаційні питання, якщо може є у когось. Значить, у нас є 8 команд, у нас є, бачу, є Сарни, є Гоща, є Малинськ. А Радивилів дзвонили теж. Значить, є 4 представника, Рівне нема. О, не ну, ми нікому не дзвонили, так. Гайдуку не дзвонили. Зайде Гайдука хтось, представник. З Здолбунів авто. Тут учасники змагань знаєте. Вельбівно, Автоленд, Сокіл Рівне і Ізотоп. Тобто 4 є і 4 в нас ще. От є Сокіл Рівне. 5 представників є. Ми дійшли вже до 1/4. Знаєте, що всі, які приймають участь в 1/8, знаєте, ми вам об'явили. Жеребкування сліпе, значить зараз проведемо жеребкування без цифр, витягуємо, якщо цифру, це є господар поля, і зразу тій команду, це умови жеребкування, і тій команді зразу витягуємо суперника.
Так.
І так до кінця розглядаємо. Що хотів сказати? Є така маленька, я думаю, що ви не будете проти. Пам'ятаєте, хто дивиться Лігу УЄФА, і як жеребкування проводиться в прозорій посудині, стоїть кубок, а запрошують відомих людей в Європі. Да? Ну, я хотів би, щоб у нас теж якась була така традиція, що люди, які у нас прославляли Рівненську область, приймали участь в жеребкуванні як почесні гості. Ну, сьогодні присутні. Я проти цього не готувався, як потім вже на одну другу запросити. І щоб була людина нейтральна і гость, щоб було в одному. Я хочу сьогодні почати таку процедуру, щоб дати право жеребу, по-перше, людині не заангажована нейтральній, працівнику Федерації футболу і людині, яка була взірцем в свій час на футбольних полях Прем'єр-ліги України. А далі будемо запрошувати сюди інших людей, хто грав в Прем'єр-лігі, грав у Вересі, хто в Авангарді грав. Отака є пропозиція. Щось ми порушимо, якщо ми дамо нейтральній людині.
Представники не проти?
Сьогодні людина, яка грала в прем'єр-лізі, футболісти, були представлені такі клуби, як Верес Рівне, як Металіст Харків, Перша ліга Буковина Чернівці, Кучер Олег Миколайович, ще заступником голови федерації.
Ні, ну
Я думаю, що людина знана в області, і хай він виконує місію нейтрального І тоді ображатися Богом на нього. Не приймається одна друга.
На мене.
А потім далі буде інша, не буде завжди Олег Миколайович тягнути. Далі буде одна друга, запросимо іншу людину. Тільки я не знаю, як ми це зможемо. Давайте тепер.
Ахметова.
Що?
Ахметова.
Ні, ну хто грав, вони кажуть, Гуменюка з Арсенала, можна Очередні приїде.
Там Хачериди вон скоро приедет.
Виступає тоді, да?
Ну, бачите, в кулях 8, нас команд 8. Ну, піднімай. Ні, ну тоді які є ще питання стосовно Олега Миколайовича? Ну, щоб люди бачили, що це все робиться.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Да, тягнемо зараз перше і зразу їм суперника тягнемо.
Пуща Амако.
Тобто вони вдома грають, так?
Да, вони вдома грають, приймають команду, зараз ми їм зразу суперника. Там можна ложити, щоб воно було, да, прозоро. Чисто.
Маяк сам.
Да? Хорошо, дякую.
Просто щоб так. Дивіться, значить, ми знаємо, що фінальний матч у нас запланований на 14 липня.
Все витащив.
Те, що говорили.
14 липня.
Обоє довольні, да?
Фінальний матч у нас 14 липня. Матчі вам написано 1/4 відбудеться 29 травня. Початок ігор в літній період почнемо в 5 годині.
Всі на мої день рождения. Дякую.
Все, можна далі тягнути.
Зараз не вийшло вже.
Сокіл Радивилів. Сокіл Рівне.
Дербі Соколів відбудеться в Радивилові. Жеребкування визначило суперників. Маємо дві пари. Всі, хто вже задоволений, хто не задоволений, завжди буває таке в футболі. Давайте далі тягнемо.
Ну, і Динамо тоді давай.
Автолен з Долбунів.
Команда Автоленд Долмонів приймає вдома. Зараз визначимо їм суперника.
Це вже Малинськ.
Ізотоп РС.
Малинськ Альбіна.
Ізотоп РС, вони вже в чемпіонаті зіграли одну ігру. Ну от ми маємо три пари, значить четверта пара тільки господаря визначаємо, якщо ви знаєте, хто там ще Вельбівний, хто ще не грав, і Малецьк.
Малинськ.
Ну тепер господаря поля тягнемо на 29 травня.
Любий, Олег, щоб я ще вдома грав, буде добре. Я теж буду вже.
Малинськ.
Йдемо.
Скажи, як львом сразу.
Ну. Вербіло.
Значить, дякую Олегу Миколайовичу за жеребкування. Може, хтось не дякує, ми люди нейтральні.
Перша пара, вибачте, ребята.
Ні, я подякую.
Хочемо повідомити вам, що матчі відбудуться 29 травня, це середа. Початок матчів о 5 годині. Я думаю, що пізніше не треба починати, тому що може бути додатковий час.
Раніше трудно.
Жеребкування на наступній стадії буде через 2 дні після проведених матчів 1/4. Ну і всі інші питання, тобто переможці визначаються, як ви знаєте, з одного матчу. Все, можливо.